Всім привіт! Сьогодні ми до вас з корисною інформацією по багатофункціональній презентації турів для ваших туристів. Зараз швиденько відгружу пошук туру по критеріям. Підбір та всі його позначки вам вже знайомі з минулих матеріалів. І так, в пошуці турів ми бачимо декілька політок, декілька операторів, різні типи номерів. Туристу можемо запропонувати безліч номерів. Але, наприклад, в своєму варіанті я оберу базовий, найдешевший варіант. Та, наприклад, схожий номер, але з вигіднішою політкою без нічних перельотів. Також оберу ще декілька варіантів, аби були приклади, щоб показати весь функціонал. Ну і останній варіант візьму один, наприклад, найдешевший. Далі натискаємо на кнопочку підбірки і нам відкривається наш підбір. Тут потрібно внести ім'я туриста та коректний номер туриста. На верхньому колонтитулі ми бачимо інформацію про співробітника. Фото, ім'я, номер телефону. Далі поля, виділені значком «Редагувати», можна редагувати. В полі привітання звернення до туриста можна внести свій варіант або лишити базовий. Якщо міняєте, то натискаєте «Зберегти». Ви можете також вносити свій креативний опис або ж опис, який базований на власному досвіді, наприклад, ключове по готелю. Кнопка «Детальний опис» перенесе вас або ж вашого туриста на опис готеля на сайті TourBox. Далі ми бачимо декілька варіантів політки, як я обирала в пошуці туру. Один варіант, як ми пам'ятаємо, я обрала з однією політкою. І ще один варіант з двома.
Також в підбірці ми можемо рухати порядок розташування наших варіантів, наприклад, закцентувати на першому варіанті увагу. Також можна редагувати поле внизу, наприклад, це може бути побажання вдалого вибору. Далі ми бачимо нижній колонтитул. Він заповнений згідно наданої інформації ФОП, ТОВ тощо та номер телефону агенції і інформація про турагентство. В самому низу у нас є кнопочка «Отримати посилання». Це посилання, яке ви зможете відправити туристу. Тому далі натискаємо на позначку «Скопіювати» і відправляємо дане посилання нашому туристу у повідомленнях. Про статистику розкажу трішки пізніше. Далі поговоримо про підбірку з боку туриста. Перше. Турист може за допомогою позначки поділитись даною підбіркою. Тут ми бачимо декілька варіантів на вибір – Viber, Facebook, Telegram, WhatsApp або просто поділитись посиланням. Також доступний ку ар-код для мобільної версії. При відкритті підбірки вперше турист відразу бачить навчання та опис кнопок. В підбірці турист може ставити «подобається» або «не подобається». Турист може ставити як загальні питання по всій підбірці, так і по кожному окремо. В даному варіанті я поставлю питання загальне. Повертаємось до нашої версії в браузер. Ось тут внизу ми бачимо коментар, який я написала з мобільної версії. В підбірці є можливість оновити ціну. Таким чином, якщо ціна в оператора виросла чи впала, то турист зможе самостійно натиснути на оновлення ціни, що спрощує роботу агента і не потрібно декілька разів робити одну й ту саму підбірку, а також видно дату останнього оновлення ціни. Можна знімати та ставити лайки. А також турист може писати безпосередньо в підбірці повідомлення, що допомагає зберегти нюанси саме даного туриста та даної підбірки.
Також ми в підбірці знову бачимо рейтинг Booking, і турист може відразу ознайомитись з відгуками та іншим. Турист також може ознайомитись із описом готелю на сайті TOURBOX. Тепер повернемось в наш особистий кабінет. Всі підбірки зберігаються у вкладці презентації. Обираємо ту, з якою ми тільки-но працювали. І тут ми бачимо всю статистику. Скільки переглядів, коли був останній перегляд, статистика по пересланих і в яку саме мережу. Статистику переглядів детального опису, тобто можна зробити висновки, який саме туристу сподобався найбільше. Реакції туриста, як лайки, так і дізлайки. Також бачимо кліки по оновленню ціни. І найголовніше, бачимо переписку з туристом, його питання чи зауваження. Можемо натиснути на «Відповісти» і надати відповідь туристу. Також у нас є чат-бот, згідно якого, якщо ви внесли правильно номер туриста, то при реєстрації і наданні свого номеру телефона йому автоматично будуть приходити оновлення по підбірці. Тобто, якщо ви надасте відповідь на повідомлення, то туристу прийде повідомлення в чат-бот. Дякуємо за увагу та до нових зустрічей!